Привіт!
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 Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке восьме березня.
Чому навколо нього стільки питань і чи все з цим святом окей?
Що таке восьме березня? Дарувати квіти чи ні?
Хто такі феміністки? Як змінювалося свято впродовж останніх ста років?
Чи треба жінкам боротись за свої права у сучасному світі?
Що таке друга зміна?
Яка історія свята в Україні?
А для початку додамо трохи контексту. Зараз нам здається абсолютно звичним, що жінки здобувають вищу освіту,
Можуть балотуватися в президентки.
Обирають кар'єру.
Виходять з дому без супроводу чоловіка.
водять авто чи мають право на носіння штанів.
Насправді ж, так було не завжди. Лише сто п'ятдесят років тому найбільше, на що могла сподіватися дівчина після завершення середньої школи, це заміжжя.
Про навчання в університеті чи самостійну подорож навіть не було розмов.
Але миритися з цим жінки не збирались. Тому, щоб отримати базові права та змінити соціальну несправедливість,
восьмого березня тисяча дев'ятсот восьмого року п'ятнадцять тисяч жінок вийшли на марш у Нью-Йорку за право голосу, скорочення робочого дня та кращу зарплату.
На цьому марші зі сторони жінок була ще одна вимога – припинення дитячої праці.
Уявіть собі, у той час діти з незаможних родин вранці йшли не в школу, як ви.
а працювати на найближчу фабрику, завод, шахту з важкими умовами роботи, що впливало на здоров'я і заважало навчанню.
На жаль, ця проблема актуальна й досі. Навіть в Україні досі є діти, які не мають доступу до шкільної освіти.
Тоді на цій жіночій демонстрації виникло гасло «Хліб і троянди», де хліб символізував добробут, а троянди – нематеріальні блага, таких як доступ до освіти, літератури та мистецтва.
Тож першочерговий сенс квітів восьмого березня – це бажання жінок мати кращий рівень життя, а зовсім не нагадування про те, що жінки – ніжна та слабка стать.
Пізніше, у тисяча дев'ятсот десятому році, більше сотні делегаток з сімнадцяти країн зберуться в Данії та домовляться щороку в березні відзначати Міжнародний жіночий день.
День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, економічні і соціальні права.
Отже, фемінізм – це рух за права жінок або за рівність між жінками та чоловіками.
А тепер зробимо подорож у часі і повернемось в тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік у Станіслав. Це той, що нині Івано-Франківськ.
Вже тоді на теренах України письменниця Наталя Кобринська разом з матір'ю Лесі Українки Оленою Пчілкою випускають альманах «Перший вінок».
Він стає першою українською жіночою збіркою і кладе початок виданням, які редагують і видають жінки.
Українські інтелектуалки Леся Українка і Ольга Кобилянська теж не відстають від прогресивних трендів Європи.
Голос жінки в їхніх творах сильний, сміливий і амбітний.
У творі «Царівна» Ольга Кобилянська пише: «Мати таку свободу, щоб бути собі ціллю, для власного духа працювати як бджола, різьбити себе,
Різьбити.
Різьбити себе, вирівнювати,
Вирівнювати.
вирівнювати, боротися за щось найвище». Ви можете собі поставити питання: якщо український феміністичний рух мав такий стрімкий розвиток, то в який момент щось пішло не так, і свято восьмого березня перетворилося на свято весни і краси?
Тут починається нова глава в історії жіночих прав і українського суспільства загалом – радянська окупація.
З приходом Радянського Союзу кремлівська пропаганда вигадала образ нової радянської жінки. В її обов'язки входило працювати на рівні з чоловіками, народжувати та піклуватись про дітей.
самостійно опікуватись домогосподарством і, звісно ж, активно будувати комунізм. При тому, що жінкам доводилось обходитися навіть без елементарних засобів гігієни, не кажучи вже про низький рівень медицини в країні.
Процес індустріалізації, запущений в ес ер ес ер, не сприяв захисту прав жінок. Коли святом почала опікуватись місцева влада, вона відібрала у жіночих колективів контроль над восьмим березня і його сенсами.
Поступово цей день втратив феміністичне забарвлення і трансформувався в сімейне свято, суть якого зводилась до того, щоб жінкам раз на рік дарували букет і дякували за приготований обід, випраний одяг та прибрану домівку.
Окей, припустимо, що справжній сенс свята не у подарунках і цукерках, то що ж робити в цей день? Невже дарувати квіти тепер не можна і радіти тому, що тобі їх подарували, це теж неправильно?
Боротьба за права жінок не означає заборону робити одне одному приємно. Важливо не зміщувати акценти.
восьме березня існує для того, щоб ми відзначали культурні, політичні, наукові та соціально-економічні досягнення жінок. Тож давайте про них і поговоримо.
Наприклад, чи знали ви, що першим програмістом у світі була програмістка? Ада Лавлейс склала першу у світі програму для прототипу цифрового комп'ютера.
А акторка і зірка телебачення сорокових років минулого століття Геді Ламар була також винахідницею. Вона створила пристрій, що дозволяв керувати сигналом на відстані. Сьогодні завдяки цьому ми можемо користуватись смартфонами, навігаторами, Wi-Fi.
Ще була Стефані Кволек, яка винайшла надміцний метал для бронежилетів.
Марія Кюрі, що відкрила хімічні елементи радій і полоній.
Летиція Гір, яка придумала медичний шприц, і сотні інших жінок, що зробили неймовірні речі всупереч тиску суспільства, яке вважало, що жіноцтво не створене для науки, політики та технологій.
Якісь упередження та обмеження залишились у минулому, а з якимись нам з вами все ще треба боротися. Наприклад, з тим, що жінки все ще заробляють менше за чоловіків.
Статистика показує, що в Україні гендерний розрив в зарплаті становить близько дев'ятнадцять відсотків. Це означає, що умовний маркетолог Антон має зарплату двадцять тисяч гривень. Та його колега Марія, що робить ту саму ж роботу, отримує шістнадцять тисяч двісті шістдесят гривень.
Звучить не дуже чесно, правда?
Жінки заробляють менше, а роботи виконують більше.
Бо існує так звана друга зміна – хатні обов'язки.
Після повернення додому з восьмигодинної роботи хтось має приготувати їсти, доглянути дітей, поприбирати. І, звичайно, цим займається мама, сестра, бабуся або донька.
Світова статистика каже, хатні обов'язки в середньому займають у жінок від трьох до шести годин на день, а у чоловіків – від півгодини до двох годин.
Є ще одна річ, про яку не можна мовчати. Це насильство, від якого потерпала кожна п'ята жінка в Україні.
І хоча від цього також страждають діти, чоловіки і люди похилого віку, за статистикою дев'яносто відсотків постраждали саме жінки.
Насильство у стосунках – це бажання одного партнера підкорити іншого за допомогою тиску.
Воно може бути фізичним, сексуальним, психологічним чи економічним.
Але бувають ситуації, коли обидва партнери зловживають сварками, ревнощами, маніпуляціями, ігноруванням та надмірним контролем. Такі виснажливі для обох сторін стосунки називають токсичними.
Наведемо кілька прикладів червоних прапорців у романтичних чи дружніх стосунках. Контроль,
Коли інша людина надмірно піклується тобою і виникає відчуття, що вже вона, а не ти володієш твоїм життям.
приниження,
Коли розмови у стосунках сповнені сарказму, грубості, критики чи висміювань, навіть якщо вони виглядають як жарт.
заздрість,
Коли замість радощів за твої успіхи отримуєш намагання зіпсувати твою репутацію.
інтенсивність,
Коли партнер чи партнерка надмірно виявляє почуття, через що тобі некомфортно.
постійний стрес. У стосунках має бути комфортно, а не як на американських гірках.
Токсичність, стереотипи, насильство з'являються через відсутність поваги. Тож перше і найголовніше, що ми можемо зробити не лише восьмого березня, а й кожен день, це ставитись з повагою до інших людей, їхніх кордонів та їхнього вибору.
Ловіть список фраз для нетоксичного спілкування, якими можна підтримати одне одного у стосунках. Частіше кажіть своїм партнерам і партнеркам.
Твоя робота важлива.
Я поважаю твій вибір.
Я ціную твою думку.
Я в захваті від твоєї сміливості.
Питайте, як я можу допомогти тобі?
І нагадуйте таку просту і важливу річ. Я вірю в тебе.
Нехай ваші взаємини будуть нетоксичні і сповнені поваги.
Про проблеми в суспільстві поговорили. А чи є рішення?
Як пофіксити те, що дівчата рідше обирають технічні спеціальності, бо їм з дитинства купують ляльок замість конструкторів?
І що зробити з фразами «ти ж дівчинка, нащо тобі той бокс, краще йди на танці»?
Рішення є.
В масовій культурі вже з'являється більше прикладів жінок у різних суспільних ролях.
Хочете бути як геніальна шахістка Бет з серіалу «Хід королеви»?
Чи як сестра Шерлока Енола Холмс самостійно обрати кар'єру в тій справі, яка до душі?
Черпайте натхнення з їхніх історій і вірте в себе.
Класно, що в Україні є багато сучасниць, що теж можуть бути прикладом сильного духу, сміливості та стати натхненням для кожного і кожної з нас.
Українки пишуть закони, займаються політикою, Перемагають в різних видах спорту.
Відкривають бізнеси, популяризують українське мистецтво у світі, роблять відкриття у науці, отримують міжнародні премії.
Навчають дітей, працюють для добробуту країни та волонтерять.
І, звісно, українки захищають нас у війську.
Шість років тому в українській армії відкрили бойові посади для жінок. Тепер жінки офіційно стають гранатометницями, снайперками, командирками, кулеметницями тощо.
Також віднедавна в українському війську шиють жіночу форму. У зе ес у служать понад шістдесят дві тисячі жінок, тож важливо говорити про їхню роль та їхні потреби, не сумніватися в їхньому професіоналізмі та уникати гендерних стереотипів щодо них.
На плечах сучасної українки лежить багато речей та відповідальності. Тож давайте підтримувати їх, поважати їхній вибір та залишати стереотипи у минулому.
восьмого березня ви можете подякувати важливим жінкам у вашому житті, посерчити в неті більше інформації про жінок, що вплинули на нашу історію,
Підписатися на медіа, блогерів і блогерок, які популяризують тему рівних прав і можливостей.
Наприклад, дівоче медіа, ВОМО, гендер в деталях, медіа повага.
Зашерити справжню історію свята у своїх соціальних мережах.
і приділити увагу важливій жінці у вашому житті.
Нехай восьме березня буде нагадуванням про те, що історія боротьби за рівні права та можливості все ще триває.
Всім поваги, підтримки та чуйності!